Гриб муер, аурикулярія вухоподібна або іудине вушко. Назв багато. Я завжди купую такий гриб на базарі в Хмельницькому, він маринований по-корейськи. Смакота нереальна, а головне – велика кількість білків і мінімальна жирів та вуглеводів. Китайська медицина вже давно відкрила цей гриб. Він знижує рівень холестерину в крові, покращує стан судин, виступає чудовим антиоксидантом, також оздоровлює кишківник. Оскільки він росте і у нас, то можу сміло рекомендувати вам урізноманітнити свій раціон харчування. Зазвичай він росте на листяних породах дерев. На старій акації я його бачила, на березі, на хвойних він не росте, ну або, можливо, я не бачила. Мій улюблений варіант приготування цього гриба – це маринування в соєвому соусі та діжонській гірчиці. А далі я його додаю в салат. А от якщо ви знаєте рецепт китайського маринаду, то також буде дуже смачно і корисно.